Скіфи створювали свій музичний супровід. Музика була важливою частиною скіфського життя, виконуючи практичну та ритуальну роль. Воїни використовували інструменти, такі як барабани, флейти та ліри, щоб налаштуватись на бій або підтримати моральний дух після походу. Звуки барабанів створювали бойовий настрій і згуртовували армію, а під час свят чи обрядів використовували більш спокійні інструменти для відновлення сил. Музика також мала релігійне значення, супроводжуючи ритуали та поклоніння богам. Археологічні знахідки підтверджують, що інструменти використовувались не тільки для розваг, але й для духовної практики, зміцнюючи зв'язок воїнів із божествами. Музика допомагала скіфам зберігати єдність і підвищувати ефективність у бою.